Діти, сьогодні ми з вами будемо малювати метеликів. Метелики – це дивовижні створіння природи. Вони легкі, яскраві, барвисті і схожі на живі квіти. Які метелики чудові, прекрасні, різнокольорові, летять на зелень і на квіти, і як від них не порадіти. Вони яскраві і барвисті, меткі, легкі і чисті-чисті. Нектар солодкий люблять пити і вміють квітку опилити. Від них і користь, і насолода, в них сонце, небо і свобода, і форма, й колір неповторні. Природи витвір пречудовий і неймовірний, і казковий. Дітки, пропоную намалювати цих казкових метеликів. Але перед початком роботи підготуємо наші ручки, виконаємо вправи з губками. Вправа номер 1. Кулачок, долонька, кулачок, долонька, кулачок, долонька. Вправа номер 2. Кулачок, ребро, кулачок, ребро, кулачок, ребро. Вправа номер 3. Кулачок, ребро, кулачок, ребро, кулачок, ребро. Вправа номер 4. Долонька, кулачок, ребро. Долонька, кулачок, ребро. Долонька, кулачок, ребро. Вправа номер 5. Накриваємо долоньками губки одного кольору. Діти, сьогодні на занятті ми будемо використовувати декілька технік малювання. Нам знадобиться дві маленькі губки посередині перетягнуті резинкою, зубна щітка і ватні палички, а також пензлик і фарби. Спочатку малюємо метеликів. Беремо губки, опускаємо їх в фарбу І спробуємо двома ручками зробити штампи. Тепер візьмемо пензлик і намалюємо нашим метеликам тільця. Для цього нам знадобиться коричнева фарба і тоненькі вусики. Тепер, діти, малюємо травку. Для цього беремо зубну щітку і за допомогою зеленої фарби будемо малювати ось такі коротенькі мазки. Нам залишилось розфарбувати метеликів. Беремо дві ватні палички, опускаємо їх у фарбу і малюємо ось такі крапочки.
І на жовтих, а на жовтих ми будемо малювати червоною фарбою. А тепер намалюємо квіточки в траві. Ось такий чудовий малюнок у нас вийшов.